Дисклеймер. Це відео розоблачення тільки Competitiw. Я не хочу принижити його друзів або родичів. І матеріал, що є у відео, не має ніякого жарту. Всім привіт, з вами Венто. Сьогодні я розкажу, чому Competitiw людина, яка дуже погана, але приховує це. Як ви могли знати, Competitiw має свій сервер і показував, як він його створював. Але вийшла тільки перша частина, де друга? Так йому було просто лінь. Навіть я коли захотів створити свій сервер по порадам Competitiw, а не міг продовжити, і цей сервер у мене не вийшов, а я хотів його зробити публічним, а він навіть не сказав, як це зробити. Друге, у відео, де гравці спамили, щоб виграти донат Драгон, їх ніки були дуже дивними, і одного з гравців був нік, який ми вже знали, Кітак нуль нуль один. Він був у відео «Я став рабом на рандомного гравця», і він сказав вийти собі Драгона. Competitiw дав йому Драгона, але у відео хто найдовше буде спамити, у нього Драгона нема. Competitiw у нього забрав. Це значить, що це відео постанова. У відео п'ятдесят фактів про мене він сказав, що його улюб-, найулюбленіший сервер це блок Т Н Т. Але він на його навіть не заходить. Максимум раз у місяць, і то дуже рідко. От чому він створив цей сервер. Щоб получати гроші, бо цей сервер такий баганий, навіть онлайну майже немає. І реклама серверу у кожному відео, і це лише щоб отримати багато грошей, бо він якимось дивом задонатив п'ятдесят тисяч гривень Тамону. І це, як ви могли здогадатися, через сервер. Competitiw казав, що кожен четвер будуть відео, але четвер вже пройшов і відео немає. Знову лінь йому. Але є у нас ще один гість. І це Valdis. Як ви могли знати, чи по... через те, що я написав там в назві відео, що feat Valdis. Так що я даю йому слово і будемо закінчувати.
Ну і давайте я вам скажу свої факти про Competitiw. Перше, те, що він ображав батьків одного із хлопчика в чаті одного із ютуберів. Тобто той хлопець пише там, типа, я люблю їсти Competitiw. Ну, і Competitiw пише, те, що, а я люблю там. Ну, коротше, він написав дуже погані речі про його батьків. Тобто, тобто, ну, вам не кажеться те, що це якось неадекватно? Ну, і ще я вам хочу сказати те, що на його сервері Блок T N T дуже погано поставлений приват. Тобто, там, у нього на спавні, якщо відійти там хоча б там, не знаю, десь двадцять кілометрів, ну, ну чи взагалі не знаю, зараз, якщо трішки відійти в кінець спавну, ну і в принципі, то там можна буде просто добувати блоки. Так, зараз це, можливо, виправилось. Ну, взагалі хочу вам сказати те, що таке реально було. Я грав, спробував, ну і це реально було. Що, в принципі, я вам ще хочу сказати, те, що Competitive не слідкує за своїм сервером. Тобто, як це? Тобто, наприклад, сьогодні я питався зайти на його сервер Block T N T. Ну, і в принципі, в нього писало як- якусь ошибку. Тобто, у мене з інтернетом все добре. Тобто, це у нього щось із сервером. Тобто він просто не слідкує за своїм сервером. Наприклад, на нього просто неможливо зайти зараз. Не знаю, як зараз, але тоді це реально неможу, неможливо було на нього зайти. Ну, і в принципі, ось ці всі мої всі факти. Ну, в принципі. А ні, ще є один факт. Те, що якщо забанити Competitive на своєму сервері, якомусь там на Атерносі, там, ну, коротше, чи на любому, то він, в принципі, тебе забанить на своєму блок T N T. Тобто, ну, такі правила. Ще якщо написати поганий відгук, то він тебе все одно забанить по I P.